Спілкуємося із нашим гостем Володимиром Єльченком, дипломатом і надзвичайним повноважним послом України, постійним представником України при ООН у 97-2001, 2015-2019 роках. Вітаю вас, пане Володимире.
Добрий вечір.
Давайте поговоримо про формування нової адміністрації Дональда Трампа. Ми розуміємо, що зараз цікаві процеси там відбуваються, і ми бачимо вже перші призначення. Серед них є і військові, і нацгвардійці, і телеведучі. Ми можемо зараз цю ситуацію видихнути з полегшенням, чи все ж таки ну, нам ще варто, як то кажуть, тримати руку на пульсі, розуміючи, що від цих призначень дуже багато залежить в підтримці Сполученими Штатами в майбутньому України. От ваша оцінка ситуації, ваша оцінка цих призначень.
Я думаю, що в першу чергу треба трошки почекати, тому що це поки що такі, ну скажімо, точкові призначення, хоча на них треба звертати увагу. Я б звернув увагу на те, що, ну скажімо, принаймні два кандидати на посади, які для нас дуже важливі, це державний секретар і радник національної безпеки президента США, це люди, які не помічені у будь-якому антиукраїзмі. Більш того, це люди, які під час перебування в Сенаті чи Конгресі вони голосували постійно за всі ті рішення, які були на користь України. Вони виступали за збільшення допомоги Україні, і вони відзначаються, як, в принципі, і всі інші, ну, потенційні призначенці президента Трампа, в хорошому сенсі слова, ну, таким дуже негативним ставленням до Росії. Це для нас важливо, тобто вони розуміють, про що йдеться. З іншого боку, нам потрібно почекати, кого ще куди призначать, тому що тут є ще економіка, фінанси, внутрішні справи, боротьба з корупцією і таке інше. Тобто, в цілому, я думаю, що майбутня адміністрація президента Трампа, вона не буде дуже сильно відрізнятися за своїм духом від попередньої, яка була вже 8 років тому. І я хочу нагадати, що саме при президентові Трампі під час його минулої каденції Україна отримала першу реальну військову допомогу. І саме президент Трамп і його адміністрація 8 років тому припинили фактично, ну, вбили, знищили Північний поток. Вони ж ввели перші серйозні санкції проти Росії. Вони ж ввели перші серйозні санкції проти Китаю. Але з іншого боку, ну, під час першої половини свого президентства З 1916 року Трамп нічого не зробив для того, щоб повернути Україні Крим. І взагалі він це питання, скажімо так, ну, коментував не дуже для нас позитивно. Так що тут є певний такий, знаєте, 50 на 50. Подивимось, побачимо. Я все-таки залишаюся оптимістом і думаю, що адміністрація Трампа аж ніяк не менше, ніж попередня адміністрація, вірніше ще діюча адміністрація президента Байдена, буде нам допомагати.
Ну, діюча адміністрація зараз продовжує нібито активну діяльність міжнародну. Зокрема, Блінкен зараз у Європі, і наш міністр закордонних справ зустрічався із ним. Але, власне, нас це цікавить більше в розрізі впливу, можливого впливу зараз от адміністрації Джо Байдена, яка йде на ситуацію в Європі, зокрема і стимулювання європейських лідерів, зрештою подивитися правді в вічі, що вони з великою вірогідністю можуть залишитися без парасольки Сполучених Штатів. Звісно, Штати не підуть нікуди з Європи, але тим не менше, ну, власне, буде передано от в руки самої Європи долю самої Європи. І от на ваш погляд, чи може зараз Блінкен простимулювати Європейський Союз, щоб він нарешті повірив, що доведеться братися за справи в своєму домі самим?
Ви знаєте, я думаю, що нічим він вже їх не переконає, тому що за традиціями американської демократії адміністрація США, яка відходить, вона, в принципі, не робить ніяких радикальних кроків. Тому обіцянки, чи, можливо, не обіцянки, а якісь там реальні дії, чи наміри робити реальні дії нинішньої адміністрації, вони не будуть братися до уваги нашими європейськими союзниками, ну, європейськими союзниками США, звичайно. Тобто цей період, перехідний період, коли обраний інший президент від іншої партії, він буде використовуватися тільки для того, щоб передати справу, як у нас колись говорили. Тобто тут не буде ніяких таких радикальних революційних рішень ані щодо Європи, ані щодо України. Тому я б дуже хотів сподіватися на два рішення президента Байдена, ну, про які багато говорять останнім часом. Це, в першу чергу, запрошення України до НАТО, і друге, це дозвіл нарешті бити американською зброєю вглиб Росії. Я не впевнений, що це буде зроблено, тому що Байден, ну, принаймні у другій половині своєї каденції був дуже обережний і не схвалював ну, таких рішень, які би, скажімо, там поміняли радикально ситуацію у світі. Це стосується, до речі, не лише України, а й Ізраїлю, і Тайваню, і інших регіонів. Так що я не думаю, що будуть якісь рішення. Треба дочекатися інаугурації 20 січня. От тоді ми побачимо після цього, коли ще будуть і призначення, про які ми раніше говорили, от тоді ми побачимо якісь реальні зміни у політиці США або не побачимо.
А я зауважив заяву Роба Бауера. Він сказав про те, що якби Російська Федерація не мала ядерну зброю, то війська НАТО вже давним-давно були б на території України, допомагали б Україні у війні з Росією. Але от Роб Бауер – це колишній голова військового комітету НАТО. Виходить так, що ядерна риторика Путіна в даній ситуації подіяла, і Сполучені Штати, і цивілізований світ якось, ну, не те, що замиленим оком, але не поспішає реагувати, наприклад, на формування цієї вісі зла, не поспішає давати відсіч тій самій Північній Кореї, яка долучилася до Російської Федерації у війні, хоча Блінкен це анонсував, але от, судячи з ваших слів, різких рухів ніяких не буде. Тобто ядерна риторика, ядерне залякування Путіна таки вплинуло на цивілізований світ.
На жаль, так. Я б не хотів в це вірити, але, на жаль, реальність такова, що Захід дійсно повірив в цю риторику. Ми про це чуємо вже не перший рік. Загроза застосування ядерної зброї і таке інше, воно таки подіяло. Тобто, підсумовуючи, я б сказав так, що в нинішній ситуації, на сучасному, скажімо так, етапі історії немає таких західних лідерів, які були у минулому. Це Рейган, Тетчер, Черчилль. Це люди, які могли зазирнути за горизонт і побачити не лише ситуацію від виборів до виборів. От сьогодні, на жаль, це головне для будь-якого лідера європейської чи американської держави. От, подобатися виборцям, не робити ніяких ну, таких несподіваних кроків і робити все для того, щоб зберегти свій рейтинг. От Черчилль його не зберіг, в результаті його не переобрали, але Велика Британія таки відбилася від Німеччини гітлерівської, вступила в союз Сполученими Штатами Америки, в результаті вони перемогли фашистську Німеччину. От на сьогодні я цього не бачу. Тобто всі ті заклики до створення якихось союзів, там Балто-Чорноморський пояс і таке інше, все це лише слова. Ніхто нічого не хоче робити. Всі чекають, я не знаю, або поки помре Путін, або там щось трапиться в Росії, або Росія остаточно загрузне в Україні і далі не піде, але це все нереально. І я думаю, що вони відчують результати своєї такої бездіяльності дуже швидко.
Дональд Трамп обіцяє призначити спецпредставника по Україні. Ми зараз про кандидатуру говорити не будемо, тому що це може бути будь-хто, можливо, навіть, не знаю, там, повторний захід Ілона Маска, але сам факт призначення про що може свідчити?
Це може і буде свідчити лише про підвищену увагу пана Трампа до питання України. До речі, я нещодавно був в Європі на одному такому круглому столі чи конференції, де це питання обговорювалось, і саме я вніс цю пропозицію, щоб підказати адміністрації Трампа, ну, йдеться про європейців, про те, що він має не просто дзвонити Путіну, а і пропонувати йому конкретні речі, або ставити його перед фактом, що він призначає спецпредставника, що він надає Україні дозвіл використовувати американську зброю, як це потрібно і як вважатимуть наші військові. Я пригадую час, коли пан Волкер, Курт Волкер, був представником саме під час попередньої каденції Трампа по Україні. Він зробив дуже багато корисних справ, але десь наприкінці своєї каденції він якось припинив свою активність. Можливо, це було напередодні виборів. Він же розумів, що це не має якоїсь перспективи, але тим не менше спецпредставник президента США по Україні – це важливе питання. Воно дозволить Трампу отримувати набагато більше реальної інформації з місць подій. На сьогодні я думаю, що обраний президент Трамп не повністю володіє тією ситуацією, яка відбувається в Україні і навколо.
Валдайську промову Путіна, в принципі, в Україні не дуже сильно розбирали на молекули, хоча, як на мене, там дуже багато цікавого, чого було прозвучало, не скільки в самій промові Путіна, як у відповідях на питання. І от якщо їх аналізувати, то звідти можна зробити два висновки. Перший висновок десь приблизно такий, що або Європа все ж таки нам покаже зуби, прийме в НАТО Україну і доєднається до Європейського, Україна доєднається до Європейського Союзу, або ми ковтнемо Україну, ми ковтнемо її ресурси, її людей, і потім НАТО здригнеться від того, що може побачити далі. От на ваш погляд, європейські лідери сьогодні прокидаються від такого певного летаргічного сну? Їх щось штовхає до прийняття правильних, радикальних навіть рішень в бік Росії? Чи все ж таки, знову ж таки, чекатимуть, поки от Трамп прийде до влади, от що він зробить, а потім танцювати від його рішень?
Ну, я думаю, я вже відповів на це питання в своїй попередній відповіді, що на сьогодні не вистачає справжніх лідерів, серйозних лідерів у країнах Західної Європи, принаймні. Можливо, Дональд Трамп стане саме таким лідером, ну, щонайменше піде шляхом Рейгана, який не боявся не тільки говорити, а й діяти. І в результаті його дій був знищений Радянський Союз. Ну, як раніше казали, тюрма народів. В Західній Європі таких лідерів на сьогодні я не бачу, при всій повазі. Ну, певною мірою, можливо, претендував на таку роль пан Борис Джонсон, якого ми дуже любимо, але він вже не є прем'єр-міністром Великої Британії, а після нього і у Франції, у Великобританії, у Франції, в Італії, в Німеччині. Це, скажімо так, не ті люди, які, ще раз повторюю, можуть зазирнути за горизонт і пожертвувати своїми рейтингами заради того, щоб забезпечити безпеку своїх країн не на рік-два, а на 50-100 років наперед. А для цього треба приймати більш радикальні рішення стосовно Росії. Вони їх не приймають, на жаль.
Пане Володимире, тоді виходить так, що, зокрема, і Україна в цій ситуації, в нашій важкій небезпечній ситуації, продовжує танцювати, знову ж таки, як і європейські лідери, від того, що зроблять Сполучені Штати. Чому ми, наприклад, з свого боку не можемо нав'язати повістку денну, яка буде ламати цей порядок денний? Умовно кажучи, Україна на вістрі боротьби із віссю зла. Україна може почати формувати навколо себе справді бойовий союз тих, хто може допомогти їй виграти. І цей союз може почати грати куди більшу роль в Європі і в світі, ніж ну, безлике НАТО, яке десь там от для чогось існує, але по факту от ми прекрасно розуміємо, що навіть самого себе зараз захистити не може. Тобто наша українська позиція в цій ситуації можлива, і що і хто, який спосіб має її стимулювати, цю позицію?
Я впевнений в тому, що ми маємо це робити самі. Тобто, знаєте, у нас у суспільстві останні роки, ну, принаймні після початку широкомасштабного вторгнення Росії, знаєте, таке склалося така суспільна думка, що нас хтось витягне з цієї війни.
Так.
Американці, Європейський Союз, НАТО і так далі. Насправді це все не так. Ми тільки самі можемо себе витягти з цього хаосу, з цієї війни. Для цього треба радикально реформувати країну зсередини, а не чекати, поки хтось її реформуватиме навіть за рахунок тих шалених фінансів, які виділяються Україні на сьогодні і Сполученими Штатами, і Європейським Союзом. Так чи інакше, нам це потрібно робити, якщо ми хочемо дійсно вступити в Європейський Союз і НАТО. Ми ж говоримо про необхідність реформування не лише тому, що це допоможе закінчити війну, а і для того, щоб стати гідними, щоб нас туди кликали, щоб не ми просилися і стукали в двері НАТО і ЄС, а щоб нас ці організації хотіли побачити всередині. На жаль, сьогодні я цього не бачу. І не можна без кінця покладатися на допомогу наших союзників, тому що, знаєте, їх можливості також обмежені. Вони не можуть повністю замінити той потенціал внутрішній, який має Україна. А вона його має. Це ВПК, це співробітництво з тими ж Сполученими Штатами, це заохочення великого американського бізнесу приходити в Україну і будувати військові заводи, які будуть виробляти ту зброю, якої нам сьогодні не вистачає. Не може нас Америка весь час забезпечувати зброєю. Ми самі маємо це робити. Цей процес вже йде. Я не кажу, що нічого не робиться, але це занадто повільно.
Ну от зараз Німеччина, зокрема, активно якраз на цьому поприщі просувається, але от американських компаній за великим рахунком ми велику кількість не бачимо. Є там меморандуми про співпрацю, таке все інше, але от військових заводів немає. І що американців стримує? Страх передати технології, страх щось втратити. От чому? Політичні рішення.
Ви знаєте, я бачу дві причини. Перша – це величезна кількість так званих ждунів, які на сьогодні залишаються в Україні. І американці дійсно бояться того, що певні технології, які вони нам могли передати, будуть просто у розпорядженні Росії. Ми ж бачимо кожного дня арештовують людей, які здають просто інформацію про Україну. Тобто така кількість російських агентів на території України, ну, не бачена просто. Вірніше, це все можна було передбачити, але мені здається, що не робиться все для того, щоб все це вичистити.
Отже,
А з іншого боку, це рівень нашої корупції, яка нікуди не поділася. Тобто американський бізнесмен, тим більше серйозний, ніколи не піде в Україну, коли він бачить, що кожного дня у нас знаходиться, ну, якщо не десятки, то принаймні 2, 3, там, 5 людей, які не задекларували і мають шалену кількість коштів, будинків, власності і так далі. Все це називається корупція. І все це бачать. І бачать вони це з нашої преси, і бачать вони це із власних джерел. І я думаю, що нинішня українська влада має набагато більше робити для того, щоб цьому запобігти.
Пане, дуже дякую вам за включення, за можливість поспілкуватися. Володимир Єльченко був з нами, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, постійний представник України при ООН у 97-му, 2001 і 2015-2019 роках.